Ще один онлайн на бігу. Іноді, до речі, такі онлайни набирають достатньо багато. Найбільше, здається, було шістнадцять тисяч, чи скільки там. Ну, багато, пам'ятаю. При тому, що зрозуміло, що погано чути, що я говорю. Тому що у мене і так дикція не дикторська. Я на телебаченні робив сюжети, вів прямі ефіри, років двадцять коментував домашні матчі Буковини та інші спортивні трансляції. Але це не про дикторство. Плюс я без мікрофона, плюс на бігу. Це одишка, да, тобто якісного, якісного звуку по суті, напевно, не могло бути. Але, як кажуть, хто хоче, почує, а хто не хоче, то все просто, ніхто нікого не змушує щось дивитися, читати, слухати і тому подібне. Тема сьогоднішнього онлайну бігу – це перспективи воювати рабовласницькими методами. Ну, тобто, та ж ганебна бусифікація, ставлення до громадян як до рабів і в армії, і в тилу, закриті кордони і тому подібне. Але трішечки під іншим кутом погляд. Чи взагалі реально досягти якихось більш-менш позитивних результатів у війні, діючи рабовласницькими методами? На моє переконання, ні. І те, що хтось приводить у приклад якісь там, не знаю, часи рабовласництва, середньовіччя, або навіть Першу, Другу світові війни, коли, типу, а що, хтось когось запитував? Та ні. Ну, в основному, так. Тобто, я думаю, що і тоді були якісь причетні до, до організації захисту вітчизни чи організації якихось військових походів з адекватними підходами, які розуміли, що немає сенсу розраховувати на тих, які з різних причин не хочуть служити, воювати. Але в цілому тоді переважала ось ця по теперішніх мірках бусифікація, тобто людей просто змушували служити. І на той час, оскільки система зневажала взагалі людську гідність, якісь там божі підходи, повагу до, взагалі до прав і свобод громадян, а тих, які щось там намагалися говорити, що боротися за права і свободи громадян, їх, звісно, що жорстко карали, тому це більш-менш проходило. Так? Тобто, і якісь умовні там перемоги мали місце лише тому, що боролися були з обох або з усіх боків тодішніх війн. Тому, якби, умовно кажучи, якщо, не знаю, футбол буде грати дві погані команди, то в будь-якому разі одна переможе. Якщо це кубкова система, коли нічиї не може бути, принаймні по пенальті все одно одна худо-бідно переможе. Але від цього вони не стануть кращими по суті. Вони не стануть такими, які реально можуть боротися на рівних з реально мотивованими, майстровитими футболістами. А наші підходи, вони, вибачте, м'яко кажучи, застарілі. І вони безперспективні, на мою, на мою думку, на моє переконання. Бо розраховувати на те, що от агресор теж Типу там не, не всіх запитують, чи хочуть воювати, так, грубо кажучи. Хоча, до речі, я не знаю, чи це точно чи ні, але принаймні в публічній площині немає відомості про те, що у агресорів є такі явища, як наша бусифікація. Але якщо розраховувати на те, що вони ж, умовно, там ще ті рабовласники, то от у нас, як там в тому вислові російською, ігра була равна, гра два козла, то тоді типу, у нас є перспективи, тому що ми діємо типу приблизно такими ж методами, як і вони, але вибачте, це геть неадекватний підхід, тому що їх порядки разів чотири більше, просто фізична кількість у них незрівнянно більше потенціал не лише людський, а й економічний, військово-промисловий і так далі. Тобто, зрештою, у них, на жаль, ядерна зброя, яку вони ж разом з теперішніми нашими головними партнерами свого часу змусили віддати нас, віддати Україну. І це все сукупно підкреслює неадекватність рабовласницьких підходів у справі організації захисту вітчизни. Так, базова мотивація або підстави для мотивації у нас більше, суттєвіше, тому що ми обороняємося, ми захищаємо свою країну. Власне, тому у дві тисячі двадцять другому році, що, в принципі, з дві тисячі шістнадцятого року теж в цьому місці немало сміливих патріотів стали на захист вітчизни на добровільних засадах. Саме тому, що у них була ось ця базова мотивація. Але навіть най, най, якби це сказати, важливіші підстави для того, щоб
Вони вже хотів посіяти.
брати участь у виконанні військових та інших операцій не робить когось реально придатним служити, воювати. І якщо вмикати хоч якусь адекватність, то стає зрозуміло, що просто немає сенсу намагатися когось погрозами і силою загнати в армію або силою утримувати в армії, як у нас відбувається, як базове явище, на жаль. Просто немає сенсу. Тобто ці рабовласницькі підходи, які, м'яко кажучи, відстали від часу, вони які питання вирішують? Ну, в позитиві нічого не вирішують, а вони просто є базисом для величезного схематозу навколо так званої мобілізаційної роботи. Навіть вчора мені говорили під час спілкування з виборцями, цього разу не на рідному окрузі, мені говорили про те, що ось базово, мовляв, вони знають. Вона розказувала про якихось своїх знайомих. Компанія там була, вони розказували про різні випадки з оточення, що з бусика вийти тепер середньостатистично це п'ять тисяч доларів або євро, так? Уявіть собі, з Т Ц К вийти, це вже сім і більше, і десять. Витягнути людину з навчального центру, це вже ще більше. Ось. Просто створили і підтримують весь величезний схематоз. Які наслідки цього схематозу, уявіть собі, за роки повномасштабного вторгнення? Я думаю, що сумно суми цих Здертих з людей на різних етапах, я не кажу про В Л К і тому подібне, або навіть звільнення з армії тоді, коли є підстави для цього, вони здерли з людей, я думаю, вже навіть не мільйони, не сотні мільйонів, можливо, мільярди. Це все у твердій валюті, кажуть. І це все ті кошти, які могли би і мали би працювати на справу оборони. І ці всі люди, яких ганебно загнали в армію або ганебно силу утримують там, вони могли б носити користь справі оборони участю в обмін на економіку, від якої залежить надходження в бюджет, з якого утримується армія. Плюс крім цього, ці люди у великій кількості, якби їм заробітки дозволяли вирішувати базові потреби і щось би залишалося, вони б ще брали участь у підтримці армії через донат, волонтерство і тому подібне. Це все ми викреслили бусифікацію рабовласницькими підходами. Плюс ми відсікли практично майже всіх заробітчан за кордоном, яких ми до двадцять першого року називали головними інвесторами українську економіку. Станом на дві тисячі двадцять перший рік, наскільки пригадую, там в відкритих джерелах була інформація про те, що заробітчани за кордоном передали, перерахували, ну, те, що більш-менш якось обліковують, приблизно п'ятнадцять мільярдів доларів євро, уявіть собі. Тобто ми ж віддавна на, на колінах просимо там якісь кредити. Один, півтора, два, три мільярди доларів того ж М В Ф. А це наші громадяни двадцять перший рік п'ятнадцять мільярдів передали в Україну. Ці кошти влилися в українську економіку, тому що за ці кошти люди купували товари і послуги. І ми їх відсікли тим, що запустили процес ганебної бусифікації і закрили Кордони. Ось так. Ці немудрі хороші дні. І в цілому у нас підходи приречені. Тобто, якщо ми воювали б бодай з плюс-мінус однаково, чи схожою за величиною, кількістю населення, військово-економічним потенціалом, ну, тоді можна було обґрунтувати, що це має перспективи. Але це ж не так. Ось.
Я просто...
Тому якби все, що відбувається, це шкідництво величезне. І те, що надзвичайно потужно б'є по боєздатності, по спроможності нашої країни чинити опір ворогам. Ось що таке застосування. Це переконання. Якщо маєте інші моменти, будь ласка, напишіть в коментарях або напишіть приватно, або там вкотре свої координати, як зі мною можна сконтактувати. На все адекватно, коректно і конструктивно я з повагою реагую. Дякую за увагу. Всім людям, всім добрим людям. Бажаю найкращого. Буде добре. Бажаю стати добрими. І всім нам якнайшвидше повернення до мирного життя.